По семи днях творення світу всі ми кожного сьомого дня місяця року складаємо своєрідні іспити. Для Олександра Куріненка, якому пощастило вчитися у Звєздова, Зарецького, Пузиркова, Болдирєва, сьоме грудня ще й день народження. І його персональна виставка так уже збіглася, відкрилася саме в цей день. Краєвиди київських околиць, а іноді Петербург, де діставав освіту художника Тарас Шевченко, але найбільше приміські дороги, то навесні, то восени, і колії, наповнені дощовою водою чи талим снігом, таки видають, що в житті молодого художника, який належить кожному талантові, було чимало суттєвих випробувань. Олександр Куріненко любить землю такою, як вона є, з її нехитрими в приміській зоні рослинами, з високими чистими хмарами, котрі пам'ятають і досі високі молитви святих подвижників, з її ланами, що їх помережили лісосмуги, всупереч природному рельєфу, квадратно-гніздовим примусом за сталінських сатанинських часів. І все-таки Олександр Куріненко з мовчазною прихильністю опускає в незайманий білий сніг кудлату живу істоту, і хоч не видно сліду його на снігу, а ніби вчувається, який теплий і ситий собачий бік, і які радісні очі, адже біжить пес назустріч тому, кого знає і любить. Галерея «Грифон» – це добре місце, може тому, що серце Києва криється у Володимирській гірці. Живопис Олександра Куріненка складає тут іще один екзамен, адже в цих стінах виставлялися недавно класики, знамениті його вчителі.